Малята, в світі живої природи є такі істоти, за якими можна спостерігати будь-де, бо вони живуть повсюду, у травичці, серед квітів, гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими та мандруючими по землі. А хто це, ви взнаєте, коли відгадаєте загадки. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже, спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий. Коник-стрибунець, так. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі влітку люті комарі, да. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, так. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко. У мурашнику мурашка, так. Дітки, складаємо речення про комах, а в цьому нам допоможуть символи літати, сидіти, повзати. І ще такі символи на, над, під. Подивіться, хто це? Метелик. Що він робить? Літає. Де? Над квіткою. Метелик літає над квіткою. Сонечко сидить на долоні. Повторіть за мною. Сонечко сидить на долоні. Коник сидить під кущем. Повторюємо. Коник сидить під кущем. Жук повзе під листочком. Повторюємо. Жук повзе під листочком. Малята, про бабку та мурашку складіть речення самостійно. Малята, розгляньте уважно малюнок. Хто на ньому зображений? Що вони роблять? Запам'ятали? Які комахи були на малюнку? Так, бджола і коник. А що вони робили? Бджола сиділа на дереві, а коник сидів на пеньку. Молодці. Розгляньте комах. Що вони роблять?
Які комахи були на малюнку? Що вони робили? Жук, мураха, метелик. Жук сидів під кущем, мураха повзе до мурашника, а метелик сидить на квітці. Вірно. Послухайте віршик. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. Малята, повторюйте за мною. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Будемо комах любити, їх оберігати та дружити. Малята, вивчіть, будь ласка, віршик, у вас все вийде, ви молодці.